рекомендую дивитись за кордону і читати за кордонну пресу, тому що те, що вони говорять в марафоні, це суттєво відрізняється від того, що вони говорять для західної преси, для західного глядача. Ну so, no, so, ось ви чуєте о страйкс акинс бой рефайнеріс і раша, де провод тобі Ваши ворвиші, то вишу абсолютне контіні method of warfare. Ну, все, ви все почули. Ви все почули. Це ефективно. Ми будемо продовжувати. Тому я думаю, що якщо отаке чує наш ворог, то вони утверджуються просто в тому, що вони будуть розширювати відповідно те, що назвав наш ворог. Uh, санітарну зону